Яке вже згадували тут. Не хочу, щоб ви думали, що ми проти того, щоб кошти на ЗСУ виділяли.
Чесно? Да, чесно.
Ми просто хочемо, щоб виділяли їх усі. Чи будете ви протестувати проти оцих тендерів чи домагатися їхнього скасування стосовно, зокрема, ремонту будинку рад?
Да.
Це Черкаський обласний бюджет, там 8 мільйонів виділяється. Ну, вони учора чи позавчора скасували тендер стосовно закупівлі автомобілів, але ми знаємо, що вони виділяють також дуже багато коштів на ті потреби, які не є першочерговими. Це не для військових, не на потреби військових, не на ТЦК. Чи будете ви приходити на сесію обласної ради чи якимсь іншим чином домагатися скасування цих закупівель і виділення цих коштів для армії?
Дивіться, я взагалі завжди готовий давати коментарі будь-яким ЗМІ, але є одне питання. Я вже не перший раз сталкивався з тим, як ви освітлюєте події, і розуміння того, що ті слова, які будуть сказані мною, будуть передані хоч приблизно так само, у мене немає. Тому саме вам я відмовляюся давати коментар.
Тобто ви не будете приходити?
Але в загальному я хочу сказати одне, що ми будемо підтримувати будь-які ініціативи міської влади чи обласної, які будуть спрямовані на те, щоб посилити обороноздатність будь-яких підрозділів.
Ну, чи будете ви домагатися перерозподілу цих коштів, які я сказала?
Чому?
Це 18 000 написали стосовно цих закупівель.
Які кошти?
Я говорю про ремонт, так, про ремонт будинку рад за 8 мільйонів.
Обласної ради? Дивіться, я хочу сказати одну річ, що обласна рада і особливо голова обласної військової державної адміністрації не є посадою виборчою. У нас є громада, в тому
Обласна рада – це виборчий орган і є голова обласної ради. І це обласна рада оголошує тендер.
числі. Ви хочете, я розумію, яке покликання у вашого питання – це змістити акцент з міської ради до обласної.
Ні, я хочу почути, чи будете ви домагатися? Ні, не змістити. Ми хочемо, щоб усі ради долучилися до цього, тому що, ну вибачте, в мене багато друзів загинуло на фронті, так що не можна говорити про те, що ми в цьому не зацікавлені.
Я думаю, що всі. У мене, на жаль, теж. У мене, на жаль, теж. У мене, на жаль, теж.
Ми просто запитуємо, ви будете добиватися цього чи ні?
Дякую. А скажіть, будь ласка, подивіться, зніміть очі людей, які там стоять.
Ні, ну це ж гроші, це 8 мільйонів.
Запитайте.
Ви не будете за них добиватися?
8 мільйонів, які спрямовані на будь-які видатки. Почніть, будь ласка, чому ви не питаєте про 1,5 мільйона на баскетбольний клуб? Чому у вас немає такого питання?
Ні, в мене є це питання, я його задавала.
От зніміть людей і спитайте.
Ні, так тобто ви до обласної ради не будете мати претензій?
Ні, справа не в тому, що ми не хочемо до обласної ради. У нас є чітке розуміння.